Ми сьогодні з вами відвідали унікальний заклад. Він поки що перший в Україні, але ми дійсно хочемо, щоб це була норма там, де це логічно, там, де це зручно, там, де громади хочуть це зробити. Дуже хочемо знайти партнерів, які допоможуть іншим громадам втілити подібні проекти. Хочу поділитися своїми емоціями щодо загальної реформи шкільного харчування. Вона почалася задовго до повномасштабного вторгнення. Ми мали на меті створити всі умови для того, щоб наші діти, наше майбутнє було більш здоровим, щоб наші діти мали всі можливості харчуватися в школі таким чином, щоб це задовольняло їхні енергетичні потреби, щоб вони могли повноцінно вчитися. Ми хотіли давати дітям не тільки корисну їжу, але і корисні харчові навички, звички на все життя. Коли діти ходять в школу, ми знаємо, що ми їх вчимо для майбутнього. Це означає, що ми віримо в своє майбутнє. Дорогі партнери, ваша підтримка для нас безцінна. Ми хочемо передати її кожній громаді, щоб кожна громада змогла конкретно відчути вашу допомогу. Для нас це стратегічний проєкт. Це більше, ніж просто харчування, це про перспективу, це про наші надії, сподівання, про відновлення. Тому я впевнена, що якщо ви до нас долучаєтеся, ви допомагаєте не тільки Україні в цілому, ви можете бути впевнені, що ви допомагаєте окремим громадам, а відносно того і окремим родинам, окремим людям виживати, бачити майбутнє, дивитися в майбутнє з оптимізмом. Дуже дякую.